першого серпня стартує вже традиційна інформаційна кампанія Державної служби України з питань праці «Виходь на світло». Її метою є забезпечення зростання кількості осіб, охоплених соціальним страхуванням. З шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року і до закінчення інформаційної кампанії, яка триватиме два місяці, інспекторами Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці будуть проводитися інформаційні відвідування суб'єктів господарювання у сферах найбільш ризикових для використання незадекларованої праці, зокрема в сільському господарстві, будівництві, транспорті, торгівлі, організації харчування та тимчасовому розміщенні. До проведення інформаційної кампанії залучаються соціальні партнери Держпраці, органи та установи, які не менше за нас зацікавлені в декларуванні зайнятості населення та сплаті податків. Крім того, у медіа, на сторінках в соціальних мережах планується розміщення візуальних матеріалів інформаційної кампанії. Слід відмітити, що подолання незадекларованої праці є справді важливим пріоритетом на шляху України до вступу до Європейського Союзу. Питання безпосередньо пов'язані з вимогами Є С щодо європейських стандартів у сфері праці. Країни-члени Є С зобов'язані дотримуватися принципів гідної праці, прозорості у зайнятості, соціального захисту населення, а також податкової дисципліни. Що ж таке незадекларована праця? Це коли, по-перше, люди працюють без офіційного оформлення, тобто без трудового договору. По-друге, заробітна плата або її частина виплачується в конвертах, а не через офіційні канали. По-третє, відсутні соціальні гарантії, лікарняні, відпустки, страхові внески тощо. Чому ж Є С вимагає боротися з цим? По-перше, це захист працівників. Без офіційного оформлення вони залишаються без медичного страхування, без пенсій та інших прав. По-друге, конкурентно спроможність бізнесу. Тіньова праця створює недобросовісну конкуренцію. По-третє, державні доходи. Держава втрачає податки, що заважають фінансувати освіту, науку, медицину, дороги, а в першу чергу Збройні сили України. По-четверте, ну і звичайно ж, це верховенство права, це фундаментальний принцип Європейського Союзу. Україна вже робить кроки. Вона працює над впровадженням електронного обліку праці через єдиний реєстр, проводить кампанії Держпраці щодо легалізації зайнятості населення.
Законодавчі ініціативи для зменшення навантаження на бізнес при збереженні офіційного оформлення. Таким чином, подолання незадекларованої праці – це не лише про формальність, а про створення цивілізованого ринку праці, де захищено права кожного працівника, а держава функціонує стабільно та справедливо. Це важливий критерій на шляху до членства в Європейському Союзі. І тому це питання постійно перебуває у фокусі як української влади, так і європейських партнерів. Закликаємо всіх небайдужих долучитися до інформаційної кампанії «Виходь на світло». Разом зробимо працю легальною.